Є жінки військові, е, офіцери, які також хочуть вагітніти, які також звертаються, але в них ну, там легші проблеми. І дуже приємно, коли е, вони також вагітніють в цих умовах стресу. Тобто ми все одно продовжуємо, ми продовжуємо свій рід.
Ми все одно продовжуємо жити, і у мене просто з'явилась така а, думка, що незважаючи на те, що зараз відбувається в нашій країні, на війну, на ті страхи, на ті переживання, все одно життя має перемогти смерть. І ми всі віримо, надіємось, і я, от ти розповідаєш цю історію, я всередині теж радію, просто не можна описати словами те, що, незважаючи на це все, зароджується нове життя, так, як надія на нашу перемогу.